Продаж будинку, який знаходиться в котеджному містечку біля лісу. Знімаю якраз з другого поверху, щоб було розуміння, який у вас буде вид зі спальної кімнати. Трошки пізніше покажу планування першого поверху. На другому тут іде ванна кімната, теж з таким вікном на ліс. Бачите, це заповідний фонд, він ліс залишиться. Дві спальні кімнати ще, ну, загалом виходить три спальні на другому поверху. І такі великі стелі. Це сусідні будинки і теж від приємної на дерева. А котеджне містечко Оклахома, воно знаходиться по Житомирській трасі, 10 км від КПП Стоянка і Дмитрівка. Це ще одна спальна кімната. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Планування першого поверху. Тут центральний вхід. В цій частині ніша під шаф купе, санвузол і технічна кімната. Це якраз ще додатковий вихід, щоб зробити при потребі заносити там дрова, все інше, якщо буде твердопаливний котел. Спальна кімната чи кабінет 14 квадратних метрів, теж з великими вікнами. І тут простора кухня, це кухонна зона, вже зроблені виводи каналізації, кухня, столова і вітальня. Тут також зроблена вентиляція під камін. Теж великі вікна, щоб було багато світла, достатньо приємно. У вартість цього будинку входить ще додатково буде утеплення, чистовий фасад, вікна і вхідна двір. Загалом будинок 142 квадратних метрів і земельна ділянка 6 соток. Стосовно придбання даного будинку, пишіть коментарі чи дзвоніть по вказаним телефонам. До побачення.